Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ сьогодні, і це головні події тижня, що минає. З 1 січня ті, хто не оформив російські паспорти, будуть вважатися мігрантами. Це передбачає додаткові вимоги. Порушення можуть призвести до депортації. За правилами окупантів, українські громадяни без російського паспорта в окупації мають ставати на міграційний облік, проходити дактилоскопію, медогляд, отримувати дозвіл на тимчасове проживання чи посвідку на проживання в Російській Федерації, які необхідно підтверджувати щороку. Ще одна вимога для українців – обов'язковий патент або дозвіл на роботу. За його отримання також треба буде платити, діє максимум рік і лише на території області, де він був отриманий. Податкова ставка для іноземного громадянина становитиме 30% замість 13%. Робота без дозволу загрожує штрафом до 5 тисяч рублів та депортацією. Адміністративною відповідальністю та штрафами погрожують не лише жителям тимчасово окупованих територій, які зберегли українське громадянство, а їхнім роботодавцям та особам, в яких вони, наприклад, винаймають житло. З 1 січня 2025 року жителі тимчасово окупованих територій Запорізької області, які не мають російського паспорта, будуть позбавлені соціальних виплат, заявила псевдоголова уряду тимчасово окупованих територій Запоріжжя Ірина Гехт. Йдеться, зокрема, про припинення виплат при народженні дитини, щомісячної допомоги на дитину до 18 років та одиноким батькам з українським громадянством, пенсіонерам та інвалідам, якщо вони не є громадянами Російської Федерації. З 1 січня в окупації усі власники авто будуть зобов'язані придбати поліс страхування ОСАГО. Страховка поширюється на зобов'язання, що виникають внаслідок заподіяння шкоди життю, здоров'ю та майну третіх осіб при ДТП. Вартість такої страховки, за даними російських страхових компаній, від 5 тисяч до 8 тисяч рублів і більше. Медичну допомогу не надаватимуть без ОМС, хоча фактично без російського паспорту медичні установи у Бердянську вже давно нікого не обслуговують. У медичних амбулаторіях Бердянська у пацієнтів вимагають російське громадянство, СНІЛС або ОМС. Про це також в першу чергу питають, коли людина телефонує до швидкої чи невідкладної допомоги. З безкоштовним обслуговуванням за полісом ОМС теж все неоднозначно, адже стоматологія в Бердянську платна, наприклад, МРТ зовсім немає. За цією послугою треба їхати до Мелітополя, Ростова чи Крима. З 1 лютого 2025 року для організацій та індивідуальних підприємців, які здійснюють діяльність на окупованих територіях, набувають чинності нові вимоги щодо обов'язкового застосування контрольно-касової техніки. Усі організації, які перебувають у загальному режимі оподаткування, зобов'язані розпочати застосовувати касові апарати під час здійснення розрахунків із лютого 2025 року.
В Бердянську окупанти створили жіночий клуб для колаборанток. Філію жіночого клубу «Жемчуг Приазов'я» в Бердянську відкрили на базі окупованого центру зайнятості. До клубу увійшли активістки путінської партії «Єдина Росія», місцеві колаборантки захопленого університету, окупаційних органів влади та інших створених рашистами структур. Окупаційні ЗМІ зазначають, що в рамках цього клубу буде не лише допомога у пошуках роботи, а й перенавчання, психологічна допомога, щоб за допомогою клубу жінки реалізовували свої ініціативи. Але сутність чергової створеної рашистами спільноти відкрилась швидко. Так, на першій зустрічі подібного клубу у Мелітополі жінки, які воюють на боці окупантів, розповідали про важливість внеску у перемогу російської армії кожної жінки в окупації. Треба або йти воювати, або волонтерити, або народжувати та виховувати майбутніх воїнів. 31-річний мешканець Бердянська обвинувачується у публічних закликах до здійснення екстремістської діяльності. Слідчі окупантів заявляють, що нібито бердянець з липня по жовтень минулого року писав образливі коментарі, що закликають до ворожих насильницьких дій у групи осіб, об'єднаних за приналежністю до народів Кавказу та Середньої Азії. Окупанти заявляють, що чоловік співпрацював зі слідством і вину у скоєнні злочину визнав повністю. Попереду на нього чекає суд. Рахівський районний суд виправдав бердянця, якого затримали за 10 метрів від кордону з Румунією. Згідно з матеріалами справи, бердянця було затримано 3 вересня 2024 року в межах прикордонної смуги. На думку правоохоронців, він здійснив спробу незаконного перетинання державного кордону. Бердянець пояснив, що не мав жодного наміру на незаконний перетин кордону, а також виклав у своїх поясненнях обставини його затримання. Суд звернув увагу на те, що в протоколі про адміністративне правопорушення не було надано жодного доказу, який підтверджував би, що бердянець намагався незаконно перетнути кордон. Як стало відомо редакції «Бердянськ сьогодні» з відкритого українського ресурсу «Хочу к своїм», жителька Бердянського району Світлана Псьол була засуджена на 5 років за зраду. Зараз вона відбуває покарання та прохає, щоб Росія обміняла її на українських полонених. До інформації на сайті додається письмова згода Псьол на обмін. Гауляйтер Балицький підписав наказ, яким створив єдину систему з управління багатоквартирними будинками у всіх населених пунктах тимчасово окупованих територій Запорізької області. Згідно з наказом, регіональний фонд капітального ремонту багатоквартирних будинків Запорізької області наділили повноваженнями по комплексному управлінню багатоквартирними будинками на всій захопленій території області, у тому числі по організації послуг з нарахування та збору платежів за житлово-комунальні послуги, забезпеченню роботи по утриманню, Поточному ремонту загального майна у багатоквартирних будинках, формулюванню рішення по питанням використання загального майна в багатоквартирних будинках. Мешканцям будинків дали строк на те, щоб вони провели загальні збори та визначились формою управління будинку. Або вони створюють товариство співвласників, або автоматично переходять під управління цього фонду. Повідомити мешканці повинні не пізніше 20 днів з дня підписання наказу, тобто з 29 листопада. Цим же наказом Балицький затвердив і нові тарифи на утримання будинків. Окупанти роблять все, щоб взяти під централізований контроль всі сфери життєдіяльності на захопленій території. В одній з окупованих шкіл Бердянщини рашистські військові провели урок мужності. У ролі вчителів для школярів в селі Обіточному Чернігівської громади Бердянського району виступали представники путінської Росгвардії. Ніхто вже й не приховує, що дітей навчають воювати та змушують їх змиритися з думкою, що їх доля – стати черговим солдатом армії Путіна. Видання «Бердянськ-24» з посиланням на власні джерела повідомляє, що псевдовлада продала ринок громадянину Російської Федерації з Північного Кавказу. Окупанти провели так званий аудит і непублічно оголосили підприємство збитковим. Цьому передувало значне підвищення орендної плати. Коли ж підприємці обурились, що не мають таких грошей, новий власник наголосив, що нікого не тримає і охочих зайняти їхні місця вистачає. Працівники намагалися виступити проти передачі ринку у приватну власність. Однак так званий директор зауважив, що вони не мають права на страйк. Ба більше, за інформацією джерел журналістів, нове керівництво погрожує позбавити підприємців їхніх торгових місць. Зауважимо, що багато з них самостійно займалися благоустроєм своїх точок. В окупованому Бердянську вода вже давно подається за графіком, але все одно є не у всіх. Мешканці третіх, п'ятих поверхів у п'ятиповерхових будинках виявилися заручниками ситуації. У них води може не бути тижнями. А коли з'являється, то тиск мінімальний. Через це у людей не працюють бойлери, пральні та посудомийні машини. А головне, не працюють котли, і люди залишаються взимку без опалення. Терпець у людей вже обривається, особливо від постійної брехні окупаційної влади. То замовчують проблему, то рапортують, що вже вирішили, а нічого не змінюється. Через їх брехню люди не розуміють, на що розраховувати, та не можуть нормально підготуватися. Колаборант, псевдоуповноважений з прав людини на окупованій частині Запорізької області Микола Мірошниченко в інтерв'ю, сам того не розуміючи, озвучив чималі цифри, які свідчать про стан справи з недотриманням окупантами прав людини.
Обращение.
Ну, за последние полгода около 1000 человек обращений было.
Вот серьезно, серьезно, да.
Найбільш вразливими категоріями, які найчастіше звертаються із скаргами, Мірошниченко назвав пенсіонерів, інвалідів, переселенців. Це може бути пов'язано з тим, що Мірошниченко не може і не хоче займатися справами, коли порушують права людей з проукраїнською позицією. Такого на загарбаній території, в принципі, офіційно не існує. Та й для тих, хто звертається, зрештою, вся допомога та захист від псевдоуповноваженого зводиться до видачі російських документів та оформлення російських пільг. В районі тимчасово окупованого Токмака FPV-дрон ЗСУ уразив бензозаправку, де російські військові заправляли спецтехніку. Після удару почалася пожежа, яка призвела до вибухів резервуарів із бензином та дизпаливом. Російські воєнкори скаржаться на втрати після вибуху. Окупанти самі оприлюднили відео, на якому на заправленому корпусі видно військовий паливозаправник. Старокримське водосховище біля Маріуполя критично обміліло. За словами місцевих жителів, рівень води впав приблизно на 5-6 метрів, тож місто може вже незабаром зіткнутися з критичною проблемою – нестачі питної води. Старокримське водосховище не передбачено для стійкого водозабезпечення Маріуполя та завжди було резервним, проте з окупації воно стало основним. Окупанти закатували до смерті міського голову Дніпрорудного. Євгеній Матвєєв перебував у російському полоні 2 роки і 8 місяців. Під час останнього обміну тіло повернули Україні, повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Мер Херсона Ігор Колихаєв зараз перебуває в підвалі ФСБ у Сімферополі, про що повідомила документаторка воєнних злочинів. Колихаєва було викрадено росіянами ще у червні 2022 року через відмову співпрацювати. За словами звільненого з російської таємної в'язниці ФСБ, де бачили Колихаєва, умови утримання жахливі. РФ заперечує існування цієї в'язниці. Загалом зараз у російському полоні знаходяться 6 мерів і голів громад. Двох мешканців окупації загарбники будуть судити. Окупаційні слідчі заявляють, що чоловіки, один з яких вже дуже поважного віку, з 2014 року до квітня 2024 року брали участь у русі української організації «Правий сектор». Чоловіків взяли під варту. Окупанти заявляють, що під час допиту вони визнали свою провину. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобання. Бердянськ сьогодні. Ваш зв'язок з рідним містом.